Всім привіт! Сьогодні в нашій серії тридцять днів бейсболу ми заглибимося в історію одного із найкращих і найуспішніших бейсбольних клубів – SanFrancisco Giants. Але тут постає дилема, як правильно розповідати історію франшизи? Чи ми говоримо лише про час після переїзду до Сан-Франциско у п'ятдесят восьмому році? Чи враховуємо і всю спадщину New York Giants? Адже ця команда існувала задовго до переїзду і вже тоді була однією із найсильніших у бейсболі. І, як на мене, краще не обмежуватися роками одного міста, а розглядати увесь шлях Giants від Нью-Йорка до Сан-Франциско, їхні тріумфи, труднощі, звичайно ж, еволюцію логотипів. Клуб було засновано у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році під назвою New York Gothams. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому його перейменували у New York Giants. І направду клуб став одним із гігантів бейсболу двадцятого століття. Вони домінували у національній лізі, вигравши п'ять титулів світової серії дев'ятсот п'ятого, двадцять першого, двадцять другого, тридцять третього та п'ятдесят четвертого років та сімнадцять разів ставали чемпіонами своєї ліги. Серед легенд команди Крісті Меттьюсон, Мел Отт, Карл Хаббл. Ці імена вписані в історію бейсболу золотими літерами. Giants стали першими, хто виграв світову серію без жодної поразки у двадцять другому році, а їхній сезон тисяча дев'ятсот четвертого був одним із найкращих в історії бейсболу, хоча тоді вони відмовилися грати у фіналі. Команда завершила регулярний чемпіонат із вражаючим результатом сто шість перемог і сорок сім поразок, впевнено вигравши національну лігу. Проте, замість того, щоб позмагатися за титул у світовій серії, команда відмовилася від участі. Чому? Джон МакГроу вважав, що американська ліга не була гідним суперником, оскільки вона з'явилася лише у тисяча дев'ятсот першому році і, на його думку, ще не довела свою силу. Він відкрито заявив, що Giants є справжніми чемпіонами і не потребують додаткового підтвердження в серії проти Boston Americans, нинішній Boston Red Sox. Ця відмова призвела до великого резонансу в бейсбольній спільноті, а для вболівальників це стало серйозним розчаруванням. MLB засвоїла цей урок, і вже наступного року була створена офіційна угода між лігами, яка закріпила проведення світової серії як обов'язкового фіналу сезону. І хоча Giants дев'ятсот четвертого року залишилися без офіційного титулу, їхній сезон все одно вважається одним із найсильніших в історії бейсболу. Однак, попри успіхи, на середину п'ятдесятих команда почала втрачати популярність. Polo Grounds застарів, фінансові проблеми загострювалися, і власник Хорас Стоунем розглядав варіант переїзду. Не так добре все було і у їх головного антагоніста – Бруклін Доджерс. Стадіон зношувався, місто грошей на його ремонт виділяти не хотіло, та й доходи від продажу квитків почали просідати. Але менеджери знайшли рішення. У п'ятдесят восьмому році Giants разом із Dodgers стали першими командами, що переїхали на західне узбережжя, змінивши географію бейсболу. До їх переїзду найзахіднішим клубом ліги був Сент-Луіс. Їх дебютне дербі у Сан-Франциско відбулося п'ятнадцятого квітня п'ятдесят восьмого року, де Giants розгромили Dodgers вісім нуль. З новим домом почалася нова епоха.
Але незважаючи на непогані результати, перемог довелось чекати до десятих років уже поточного століття. Giants виграли три світові серії у Сан-Франциско десятого, дванадцятого та чотирнадцятого років. За свою історію Giants здобули одинадцять тисяч п'ятсот сорок одну перемогу. Їхній показник перевищує п'ятдесят відсотків. Це найбільша кількість перемог серед усіх клубів ліги. двадцять сім сезонів завершилося виходом до плей-офф. І якщо вже Giants потрапляли до постсезону, то у вісімдесяти п'яти відсотках випадків грали у світовій серії. двадцять три рази із двадцяти семи, що справді вражає. Про історію послухали, тепер до логотипів. І знову ж почнемо із витоків. У період з тисяча вісімсот вісімдесят третього по тисяча вісімсот вісімдесят п'ятий рік команда New York Gothams використовувала логотип, що був одним із перших в історії бейсболу, який містив не лише текстові елементи. Цей логотип був вишитим шовковим шевроном, що зображав герб міста Нью-Йорк. Цей дизайн вважається одним із перших нетипографічних елементів на формі професійних бейсбольних команд. Перейменування на New York Giants відкинуло клуб назад в плані айдентики. Хоча, з іншого боку, мене й зараз курвить, коли клуби замість лого використовують герб міста. Із тисяча вісімсот вісімдесят шостого по тисяча дев'ятсотий роки офіційного логотипу не було. На формі або повністю була написана назва міста Нью-Йорк, або абревіатура ен уай. На початку двадцятого століття сині літери ен уай стали офіційним логотипом. Загалом це було в мейнстрімі того часу. У період тисяча дев'ятсот восьмого по тисяча дев'ятсот сорок шостий рік команда New York Giants використовувала логотип, що складався із переплетених літер N та Y. Цей дизайн символізував місто Нью-Йорк та був розміщений на формі гравців. Протягом цього часу команда кілька разів змінювала кольори логотипу та уніформи, переходячи від темно-синього до червоного, коричневого, чорного та інших різних відтінків та комбінацій цих кольорів. Таким чином, клуб хотів слідувати модним трендам, а також підкреслювати важливі моменти у власній історії. У період із сорок сьомого по п'ятдесят сьомий рік Giants відмовилися від абревіатури назви міста. Їх новий логотип складався із бейсбольного м'яча з помаранчевими швами та сірими і чорними тінями для створення три де ефекту. На м'ячі по діагоналі розміщувався напис Giants чорного кольору. Літери ен уай лишилися у гравців на кепках. Після переїзду до Сан-Франциско логотип трохи змінився. М'яч став простішим. І на мій смак це куди цікавіше. ен уай на кепках змінили на SF. У шістдесят восьмому році м'ячик для чогось перефарбували у блідно-помаранчевий. Як на мене, стало лише гірше. Наступна заміна відбулася у сімдесят третьому році, коли м'ячик став більш насиченого кольору. На кепці продовжували використовувати літери SF, які вже стали фірмовим стилем клубу. Нова ера у айдентиці почалася у вісімдесят третьому році. М'ячик став ще більш схематичним, на його фоні слово Giants просто домінує. У дев'яносто четвертому році відбулися косметичні зміни. Шрифт став трохи більш масивним та прямим. Поточний варіант логотипу з'явився у двохтисячному. М'ячик став трохи цікавішим, додалися відтінки помаранчевого. Однак, буду відвертий, незважаючи на величність клубу, їх айдентика ну зовсім не моє і нижче їх рівня. Ті ж літери на кепці виглядають солідніше і вони краще відображають історію клубу, а Адже саме літерні логотипи були із клубом протягом довгого часу. На цьому все. Завтра буде новий день і новий клуб. Почуємося.